Вітаю! Ми часто показуємо наші будинки, але сьогодні хочемо показати життя в них. Тому з командою йдемо у гості до Анни. Вона живе у малоповерховому житловому комплексі «Клубне містечко дванадцять» і готова похвалити, можливо, навіть трохи покритикувати і поділитися своїм досвідом. Поділіться в коментарях, чи подобається вам такий формат. Будемо робити ще. Добрий день!
Добрий день.
Це для вас.
Дякую.
Дякуємо, що готові були поділитися своїм досвідом і, можливо, дати кілька порад тим, хто ще досі шукає свій дім. Розкажіть коротко про себе, де ви працюєте, чим займаєтесь.
Мені двадцять дев'ять років. Я працюю лікарем-косметологом у приватній клініці West Medical. Дуже зручно, тому що мені до роботи буквально п'ять-десять хвилин, навіть пішки. Машиною то взагалі за три хвилини доїжджаю і без проблем встигаю до роботи. Проживаю я вже тут з чоловіком та донечкою Квітою два роки. Нам дуже легко рахувати, скільки ми тут проживаємо, тому що ми заселилися, як тільки вона народилася. І хотіли зробити ремонт якраз до того періоду, коли от, е, виїжджали з пологового і хотіли заїхати сюди в повному складі всією сім'єю, почати новий етап нашого життя вже саме тут, в клубному містечку дванадцять.
Розкажіть про Квіту, як ви любите проводити час із дитиною вдома?
Квіті завтра два рочки. Будемо мати невеличке святкування вдома, в такому тісному, близькому, приємному колі. Як ми любимо проводити час? Саме вдома вона любить гратися, читати книжечки. От зараз період різдвяних свят новорічних, то їй дуже подобається ялинка, і треба їй обов'язково кожен включати гірлянди. І зараз дуже гарно випав сніг, купили сани, нам дідусь приніс, і каталися на санах.
Хто у вашій сім'ї відповідав за ремонт?
За ремонт в більшості відповідав чоловік, так як я була на п'ятому-шостому місці вагітності, то трохи так їздила, дивилася, що тут відбувається, але переважно це чоловік і е, також допомагали наші батьки.
Чому ви обрали квартиру у VAMBUD?
Ми обрали компанію «VAMBUD», тому що нам було важливо, щоб це був якісний забудівник, щоб він грамотно будував, щоб дотримувався всіх моментів. Я говорила з багатьма знайомими, які також купували квартири, шукали, де можна там чи придбати, чи орендувати. І багато хто зупинявся на виборі саме компанії «VAMBUD». Багато моїх знайомих вже інвестували, подруга купила навіть у нашому Ж К, клубному містечку дванадцять.
м, собі квартиру. І я, в принципі, задоволена.
А чи обирали ви між якимось кількома житловими комплексами, навіть якщо від Вамбуду, чи були сумніви той чи інший?
Ми ще думали про Краківський, але Краківський мені далеко, е, клубне містечко, воно розташовано в центрі. По розташуванню воно прям супер грає мені. П'ять хвилин до Піонерського парку, п'ять хвилин до роботи, і загалом е, це дуже зручно, всюди можна швидко і пішки добратися.
А який ваш улюблений куточок вдома і чому?
Мій улюблений куточок вдома – це, напевно, буде ванна і кухня. Тому що на кухні я можу, е, поки вони ще сплять зранку, я встаю трошки швидше, йду собі роблю каву і насолоджуюсь тишиною самостійного пиття кави зранку. А ванна – це, напевно, того, що я там можу зробити всі свої б'юті-процедури, закритися, познімати відео якісь робочі.
Чи дозволяє якраз наша шумоізоляція вам бути наодинці, не чути зайвих шумів, відпочити від всього?
До речі, так, шумоізоляція, в принципі, тут є е, хорошою, тому що був період, коли Квіта просто пищала, кричала, і я думала, що нас чув весь під'їзд, ну просто їй так хотілося. Але коли питалася сусідів, то вони кажуть, ні, ми нічого не чули.
А чи можете ви також поділитись улюбленим куточком на вулиці чи зоною двору?
Дитячий майданчик, де я тут ще гуляю з Квітою. Вона любить ходити на дитячий майданчик і дуже любить гойдатися на гойдалках. Коли ми сюди переїхали, то, в принципі, Квіта була ще маленька, але от там їй виповнилось піврочку, і вона вже могла кататися на качельках, на гойдалках. І тоді було це нормально, бо тому що небагато дітей ще було заселено, небагато так каталися, розважалися на цих всіх дитячих майданчиках. А зараз протягом цих двох років, ну, в нас дуже багато вже з'явилося маленьких діток. І мені здається, що дві гойдалки – це замало. Хотілося б більше для такого містечка, для такої кількості діток.
А якщо б у вас була якась можливість змінити щось у цьому житловому комплексі, то що б це було?
Я би замінила покриття на дитячому майданчику і зробила невеличку пісочницю з накриттям, тому що все-таки є вуличні котики, песики, і пісок може розноситися і по цілому містечку, і ціле літо вдома просто купа піску. <laughs>
А чи користуєтесь ви внутрішньою інфраструктурою, зонами барбекю, спортивним майданчиком?
Так, користуємося спортивним майданчиком, користується частіше мій чоловік з Квітою, бо він з нею виходить більше гратися в м'ячик. А зоною барбекю, то ми користувалися буквально, напевно, один раз, тому що у нас є тераса на даху, і ми практично кожні вихідні літа то там проводимо.
І чому це не ваша улюблена частина, не улюблений куточок вдома?
Е, я навіть не знаю. Ну, я люблю там. Самі ще там не доводилось посидіти, полежати на якомусь лежаку, почитати книжку.
Мгм.
А, а так, то, можливо, трошки Квіта стане старшою, і я собі буду таке практикувати.
Дякуємо за гостинність і що поділилися своїм досвідом.
Нема за що, приходьте ще.
Це був досвід Анни. Напишіть, чи цікаво було б бачити вам такі розмови.